На носі 1 вересня, а отже, пора збирати шкільний портфель. Перший муніципальний вирішив дізнатись безпосередньо у наших школярів, що найбільш важливіше у їхньому портфелі. До якого класу ти йдеш?
До четвертого.
А скажи, без чого ти не уявляєш свій шкільний портфель? Що там має бути обов'язково в першу чергу?
Пенал.
Отже, розпочнемо саме з пеналів та всього, що його наповнює. В середньому один пенал обійдеться від 100 гривень, одна ручка від 5, олівець 3-4, а ластик до 10 гривень. Набір лінійок коштує від 40 гривень і вище, а циркуль від 25. Варто зазначити, що наша команда вказує мінімальні ціни за найпростіші канцтовари. Відповідно, кольорові та дизайнерські коштуватимуть дорожче. Базовий пенал з наповненням цього року обійдеться батькам в 222 гривні. А якого кольору от має бути твій пенал?
Вообще я люблю вот такие вот черно-красные. Черно-красные.
Тобто ти по класиці, да? Без всяких там кольорових. А портфель який у тебе?
Портфель такой голубой.
Наша знімальна група дізналась, що найпростіший шкільний рюкзак коштуватиме на сьогоднішній день від 500 гривень. Якщо ж ми говоримо про ортопедичні з твердими спинками, то їх вартість буде вища – близько 3-4 тисяч гривень. Але часто їх продають одразу з приладдями. Нагадаємо, що в свою корзинку ми беремо найдешевший варіант, а отже плюс 500 гривень до кінцевої суми. Мішечок для спортивної форми можна знайти від 150 гривень. А ще на вушко нам батьки підказали, що жоден сучасний школяр не обійдеться без ланчбоксу. Теж плюсуємо 150 гривень. Хоча, як альтернативу, їх можна виготовити самостійно. Тут же відштовхуйтесь від ваших фінансових можливостей. Як тебе звати?
Артем.
Артем, а ти в який клас ідеш?
Первый.
Перший. І скажи, будь ласка, ти вже чув щось про школу?
М-м.
Ні? А цікаво тобі піти туди?
Хочу.
Хочеш? А мама тобі розповідала, що там буде математика, читання, там письмо?
Я знаю.
Ти вже щось вмієш? А що ти вмієш? Ну, читати вмієш трошки?
Угу.
Так? Окей, а що ти більше любиш читати, писати чи рахувати?
Рахувати.
Для того, щоб навчитись правильно рахувати, Артему точно знадобляться зошити. Найпростіші на 12 листів коштують 5 гривень, а кольорові з твердішою обкладинкою від 12 і вище. До свого портфелика ми покладемо 10 штук у клітинку та 10 штук у лінійку на 12 листів та по 5 зошитів у клітинку та лінійку на 48. Всього за зошити ми віддали 350 гривень на перший час. Для образотворчого мистецтва та трудового навчання нам знадобляться окремі набори. Є варіант придбати все окремо або ж одразу усе необхідне в одній папці.
Ми скористаємось другим варіантом та візьмемо одразу готовий набір за 300 гривень. Скільки в середньому коштує у вас зібрати дитину до школи цього року?
Різні ціни взагалі, бо є дешевий товар і більш дорогий, то в середньому виходить десь гривень 700-800 повний набір.
Зараз більшість шкіл переходять на онлайн щоденники, тому тут можна зекономити. Але для тих, у кого ще є фізичний, ми візьмемо найпростіший за 50. Зібрати дитину до школи можна у багатьох місцях: фірмових магазинах канцтоварів, на ринку чи на шкільних ярмарках у гіпермаркетах. Усе це залежить від фінансових можливостей та геолокації батьків. Кожен обирає для себе найбільш комфортний варіант. Наш базовий портфель обійшовся у 1722 гривні. Нагадаємо, що для кожного класу набір може відрізнятись через різні предмети. Ми брали мінімальні ціни, тому ваші портфелики можуть відрізнятись вартістю. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.